Друзі, вітаю! Сьогодні незвичайне відео на моєму каналі, і воно буде присвячено одній дуже-дуже глобально важливій темі. Це вже теж вважається актом сексуального насильства.
Да.
Ну, навіть якщо ти просто чув сексуальний акт і не був його учасником зрительно чи фізично, але ти просто його чув аудіально, це вже прирівнюється до степені сексуального насильства.
Знаєш, мене колись я в таку інтересну групову терапію попала, і я була дуже здивована, тому що ми там розбирали сексуальне насильство в дитинстві.
Угу.
І терапевт сказала таку дуже штуку інтересну, мене прям аж так переколотило. Вона каже: ви же понімаєте про те, що в нашій, ну, типу, в Україні, в нашій культурі так заведено. Великою купою багато дітей, маленька хата, всі сплять на печі. І так було, що типу батько прийшов, кого взяв, того й взяв. І всі тихенько мовчали. І в мене такий протест був, я така: в смислі, типу, то що, давайте зараз будемо оправдувати ситуацію.
Угу. Боже, уявіть, як це абсурдно, да.
Ну, що, типу, нічого такого не случилося з вами, дівчатки. Ну, типу, це культурою заведено. Як в тих поселеннях є там аборигенські якісь поселення, чи там не аборигенські, да, де перед тим, як дівчину віддати заміж, а їй там 12 років, наприклад, чи там 10 років, її пускають по кругу старшин, кожен старшина її має взяти, кожен старшина її має взяти, а потім передають її чоловіку.
Да. Угу. Щоб вона набралась досвіду, да.
Ну, типа, питається хтось її, чи це ок їй, чи ні? Не питається, правда?
І ви ж уявіть, що ми це не говоримо, що це було 200 років назад, це зараз, ну от 2024 рік.
Ну, це їй там Да. Ну, типа, ладно, там в них це є, ну, своя така традиція, допустим, да, і там жінки в цьому живуть, і вони не сприймають це актом насилля, наприклад. Вони сприймають це, ну, традицією.
Ну правильно, якщо ти з дитинства розумієш, що так воно має бути, то які в тебе є інші уявлення?
Ну, да, поняла? А тут, типа, ну і типа нічого такого, на горищі хто перший взяв, той взяв. Я така: ну схерали, ну ні, ні, я протестую, не було так. І мені хочеться вірити, хоча в нас там в українських сім'ях в нас дуже багато чого різного було сексуальних таких штук, тому що дійсно і там і дідусі, і бабусі, і другі жінки, і другі дядьки, дядько, і так далі.
Дуже, да. Я десь навіть читала дослідження, що після Другої світової війни за рахунок того, що вимерла велика кількість чоловіків, і чоловіку, типу, умовно законно дозволялось ну, бути, типу, в багато. Да, ну тобто це для нього не було якимось, і воно чогось і зараз не дуже, знаєте, карається, ну не стидиться.
Жіночці, багато жінок.
От дивіться, згадайте, от коли мужик каже, в мене є коханка, такий, красавчик, молодець. Якщо жінка зараз каже, що в неї є коханець, ну вона все одно зараз ще вважається путаною, т.д. і т.п. Ну, все одно суспільство потакає чоловіку більше. І я зараз не за те, що в мене якийсь сексізм, чи там я...
Ну, це все пішло із патріархальності такої, тому що якщо так розібратися, до патріархальності був матріархат. І жінка боготворилася.
Да.
І спокон віків це було, що жінка, матінка природа, жінка, яка родюча, жінкам поклонялися, богам поклонялися, і жінка була на вес золота. Жінку боготворили, її берегли, оберігали, тому що вона дає нове життя.
Да.
З тих пір, коли в світ прийшов патріархат, і як він почав на лад свій переводити, якщо жінка красива і ще могла соблазнити, тобі ж, якщо він йде і в нього встав на неї, її треба срочно як відьму спалити.
Угу.
Вона вже якісь чари використовує. І самих красивих питалися унічтожити, тому що мужчини не могли з собою совладати. Хоча, по суті, це фізіологія.
Ну, і уявіть, який це абсурд, да?
Да, і по сьогоднішній день ми живемо в таких от моментах, знову ж таки, я нічого не говорю, там, я не маю нічого проти релігії, але оцей от патріархат, він вніс свою лепту на культуру восприяття сьогодні жінок самих себе.
Угу.
Коли жінка в церкву при місячних, вибачте за такі подробності, ти нечиста.
Да.
Хоча це пішло з тих традицій, коли жінки заходили, було по церкві солома, і коли вони заходили при місячних, капало просто на солому. Це тоді, а люди ставали на коліна, били поклони, і типу, тоді говорили, лучше при місячних не ходити. І я ще стикалася з тим, що говорили, при місячних ну-ну-ну. Ну, типу, ти не маєш заходити, ти навіть не маєш права дитину ходити хрестити, якщо в тебе місячні.
Та багато чого. Боже, якісь такі забобони, да, забобони.
Тобто, типу, я вже з дитинства повинна розуміти, що якщо в мене почнуться місячні, я вже грязна, я вже викинута з якоїсь общини, от з церковної общини, я вже, правда, ну, типу, не
Да. Да, якась не така вже, да.
Ну, а візьми країни Сходу, де вони, ну, багатожонство, да, в них, і дівчинка, яка вже має місячні, вона має носити хустку і не показувати взагалі себе.
така. Тобто,
Да.
то от іменно, за що я
Покриватися.
Да.
говорю, що, дивіться, оцей патріархат дає вплив. Візьмемо тільки нашу культуру, да? Тобто на нас, жінок, дається оцей от вплив, що якщо в тебе є чоловік не один, значить, ти вже не чиста.
Угу. Да.
Значить, це вже прелюбодіяння. Якщо в мужчини є жінка не одна, ну, уступися.
Да.
Ну, мужчина, фізіологія так погукала.
Навіть зараз не ступився, просто, да, просто типу так окей.
Ну, хоча це теж вважається прелюбодіянням, знаєш.
Да.
Тобто, от такі от різні штуки, проти яких я, ну, якось так негласно, але я все ж таки всередині себе протестую, тому що я якось стикалася з цією культурою, я була в цьому, я слухала це, я спостерігала, як в мене в селах це восприймалося, як це не так багато було, 30 років тому, це не так далеко вообще, і це центральна Україна, це не якась там десь далеко Западенщина, десь там на горі, де інформація доходить туди туго, знаєш.
Це взагалі, да. Западенщина, да. Угу.
Це все в центрі, в центральній Україні було. Якщо ти розведенка, все, ти вже не чиста, ти вже була пользована мужчина. Якщо до свадьби десь там фу-фу-фу, ти вже все, там, боронь Боже, хто ж тебе візьме, ти вже не чиста. Ну, я, типа, проти так.
І дивіться, ну і це ж насправді такий абсурд, коли ти абсолютно не захищений, не за рахунок того, що в тебе навіть відсутня інформація, ти, може би, і мав ту інформацію, але за рахунок того, що на тебе давить відповідальність перед батьками, сором, особливо, якщо ти якась там старша дитина в сім'ї, тобі просто ніяково. Ти навіть, і якщо би і мав ту інформацію, от я, наприклад, якщо я зараз буду говорити про себе, то я ж і мала якусь інформацію, ну, умовно, там, 20 років назад, мені було 6 років, я не скажу, що я зовсім взагалі нічого не знала. Вже був і інтернет, і телефони там пізніше з'явилися, і вже була якась інформація, і книжки, але в мене все одно не було шансу. Ну, от не було шансу, умовно сказати ні. І тут ми підходимо до цього питання, а чого? Чого немає шансу сказати ні? Ну, по-перше, Тому що у тебе чогось велике відчуття провини за рахунок того, що батьки в якийсь свій період часу, знаєте, почитайте отца и мать, не підведи, слухайся, да.
Угу. Слухайся папу. Слухайся родителей.
Ти що там бачила, як он сусідська дівчинка і помагає, і картоплю копає, і гарно вчиться, ти що? Ми тебе для чого годували чи вивчали?
Угу.
І тобі, коли це все говорять, ти такий думаєш, блін, ну реально, ну батьки мене ж вчили, вони мені їсти дали, мені там нові джинси купили.
Ужасно.
Ну ти маєш, типу, виправдовувати ці надії. І тобі ніхто не говорить, якою ціною. Ну тобі, да.
І терпіти.
І ти такий думаєш, ну так воно має бути, значить, так воно окей. І в моєму випадку спрацював шантаж на маминих почуттях. Ви знаєте, до речі, що насильство мовчанням по рівню насильства над дитиною є от в топі трьох.
Угу.
От є фізичне насильство, є потім насильство мовчанням, і на третьому місці там, здається, насильство приниження.
Угу.
Так от, що таке насильство на мовчання? Ви розумієте, про що я кажу? Це коли з тобою не говорять.
Коли ігнор?
От уявіть, от я точно знаю, що от коли на вас батьки кричали, ну на тебе коли кричать, ти хоча б розумієш, як тобі реагувати. Ти либо плачеш, либо відгавкуєшся, либо просто мовчиш, терпиш. Ну ти хоча б розумієш, що батьки на тебе що, злі? Ну, і за що хоча б на тебе злі, да?
Угу.
Ну на тебе кричать, що ти там не вивчив уроки.
Угу.
Ну, в моєму випадку моя мама, на жаль, зі мною тупо не говорила.
Це жорстко вообще.
Ну, от Ну, бо вона, а в мене мама відсторонений тип, холодний, неемпатичний.
Чого?
З нею так само поводилась в дитинстві, і вона, типу, щоб мене не карати фізично, вона, понятно, що мене ніколи не била і ніколи не це, вона не знала, як мене ще покарати. Типу, що мені ще такого зробити? Вона, типу, на мене ображалась, поняла?
А, я зрозуміла.
Типа, не говорила зі мною, вона там...
Мам, що случилось, знаєш, така?
Мгм. Як інфантільна дитина,
Да. Да.
Угу.
знаєш, мама, не мама, а дитина ще
Да. Ну, це
Да.
інфантільна.
і є прояв дитячої психіки.
І, знаєте, ну, і це, типу, там, обманула маму, наприклад, після школи сказала, що йду в бібліотеку, а сама пішла там десь з друзями на стадіон, знаєте, там потусіть. І мама там, типу, узнала, і така, понятно, я тебе, типу, так не виховую. І мовчить 3 дня. І ти до неї, ну, мам, а ти ж ходиш 3 дня, ну тобі там 8-10 років. Ти ж ходиш, тебе аж конозить, ти не знаєш, що тобі робити, за що ця мама образилась, як в неї попросити пробачення. А ви ж розумієте, що фігура мами і тата, вона яка? Ключова. Ну, це, типа, дві фігури, ти з ними живеш в одній хаті, тобі треба, щоб вони тобі дали їсти, дали якусь там, не знаю, книжку в
Да.
Це якось так ужасно все звучить.
школу. Ну, воно ужасно, але я знаю, що так було в багатьох сім'ях.
Знаєш, я хочу зараз ремарочку зробити для глядачів, які в нас дивляться.
Угу.
Це я хочу просто наголосити на тому, що на сьогоднішній день, якщо ви відчуваєте такого плану насилля, да, ну, там, в сім'ї чи це в близькому оточенні, тому що і в кого є мама, папа, хтось живе з дядями, тьотями, тим паче, <clears throat> враховуючи ситуацію, в якій ми зараз в країні живемо, зараз дуже багато дітей порозкидало не по своїх сім'ях.
Да.
Будь ласка, не замовчуйте, не мовчіть, ідіть там до вчителів, ідіть до шкільного психолога, дзвоніть на гарячі лінії, шукайте в інтернеті психологія, там психолог онлайн.
Да.
Зараз є дуже багато яких в доступі інформації, не то що інформації, зараз є дуже багато контактів, де люди допомагають просто так.
Да.
Зараз у нас багато гарячих ліній відбувається.
Дуже багато, да.
Ну круто, це правда круто.
І дивіться, чим більше джерел дізнається, тим менше буде вірогідність, що хтось вам повірить. Бо, знову ж таки, якщо вертаємось до мого випадку, я точно пам'ятаю одну деталь, що, ну, я розказала виховательниці в садочку. І знаєте, чим це все закінчилось? Тим, що ми переїхали. Мені просто ніхто не повірив. Я просто пам'ятаю, знаєте, це такі, знаєте, коли в нас в дитинстві є рвані спогади. Ну, ти не помниш обставин, не помниш деталі, але ти помниш якісь кадри. І от я пам'ятаю, що я сиджу в себе в квартирі на стільчику, до мене прийшли якихось дві незнайомих тьоті і задають мені незрозумілі питання. Типу, де ти спиш, де сплять батьки, а в чому ти спиш, а де папа працює, а де ти, а чим ти граєшся, а та-та-та. І задають тобі просто питання, ну, а ти мала дитина. Ти мало того, що ти налякана, ти мало того, що на тебе ще дивиться тато і такий,
Да, я тобі щас як дам.
Угу.
попробуй, тільки щось скажи.
Угу.
І ти розумієш, що навіть якщо ти би і хотів щось сказати, ну, у тобі просто тобі немає вибору.
Угу.
І я пам'ятаю, що ці тьоті собі там, типу, пішли, я не пам'ятаю, що відбувалося далі, але потім ми просто переїхали. Ми переїхали сюди, в Вінницю, ну, і вже жили тут. І знаєте, це все таке, типу,
Угу.
Угу.
питання, да, чого мама не зреагувала, чого там бабушка, дідушка не зреагувала.
Да.
Але зрозумійте, що тоді, коли я виховувалась, моє слово проти взрослого дяденьки, який, ну, типа...
Давай ще теж ми почнемо з того, що не так сильно була ця тема відкрита.
Да.
Ну,
А по-друге, я думаю, що моя мама, може би, навіть якщо і запідозрила, то вона просто в міру того, що вона була залежна і морально, і фінансово, і діти на руках, знаєш. Ну от, хочеться тобі вірити в те, що ти живеш з мудаком, який гвалтує твою дитину? Ні, звісно. Ти дивишся на нього, ти кажеться, ти з ним спиш, ти з ним їсиш, він там виховує твоїх дітей, у вас спільний побут, ти дивишся на нього і думаєш, та це невозможно. Ну, це, типа, от якби тобі зараз, не дай Бог, сказали про твого таке чоловіка, ти б повірила?
да.
Ні, звісно, я б не повірила, але тут знову ж таки, якби це сказали якісь ліві люди, да, ну, можливо б не повірила.
От, представ. Угу.
Якби це сказала мені моя дитина, я б в це повірила однозначно.
Бачиш?
Ну, знову ж таки, знаєш, це, опять же таки, я хочу додати ремарочку для глядачів, в кого є діти.
Да, це уже.
Будь ласка, вибудовуйте контакти зі своїми дітьми так, щоб вона не боялася розказати вам будь-яку історію.
Да, і її слово було найважливіше.
Насправді, да, тому що от в моєму випадку, я тобі скажу, я пам'ятаю початковий клас, я пам'ятаю, як я приходила після статевого акту, де я порвата не ок тілу, і я приходила, мені ж треба в школу прийти, я приходила, сиділа і на перерві дивилася, як діти бігають.
Угу. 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 Да.
І в мене було таке відчуття, що так всіх відбувається, поняла? І я казала, ні, ну якщо вони можуть, то що я не можу?
Угу.
Тобто я дивилася на дівчаток і була впевнена, що така сама ситуація в усіх произошла сьогодні ранком, понімаєш? Я вставала і йшла, і я вчительці, мені не доходило в голову вчительці сказати.
Що це треба сказати, бо це тобі казалось, що це норма.
Мені не доходило в голову, да, тому що там, мені говорили, не дай Боже, ти мені не друг. І для мене оце от ти мій друг, для мене казалося це якимось таким великим, мені так важно було з цією дорослою рівною людиною, мені було так важно підтримувати оці дружні стосунки, понімаєш?
Так, нам всім страшно випасти з соціуму. Ну. Да.
І мій мозок тоді ще не розумів, і поняття дружби теж тоді не розумілося. Більше того, я тобі скажу, коли немає довіри з батьками, це закриває дитину. Це, ну, це то, що, ну, це не допомагає дитині розвиватися.
100%.
Я більше тобі розкажу історію таку. Нещодавно в мене є похресник, а в нього є кілька старших братів-сестер, і ця сестричка постійно телефонує до мене, якщо в неї якісь є питання. І от було їй вже 12 років, вона вже така дебела, сформована дівчинка, і вона до мене телефонує в паніки і каже, ми з подружкою ходили гуляти і побачили, як дядько достав свого пісюна і пішов, він роздівся, достав свого пісюна і почав ним водити.
Угу. Угу.
І я знаю, що там хлопці називаються, що там дрочить, я боюсь, я кажу, йди бігом додому, розкажи мамі. Типу, ми заховалися і дивилися, там вони могли втікти, боялися, що він зробить якусь шкоду.
Угу.
Я кажу, біжи, розкажи мамі. Вона каже, Ксюш, мене мама вб'є за це.
Боже, представте, як це жити, коли тобі да.
Це ось 21 століття. І в мене питання. Дивіться, ви розумієте, хорошо, що вона могла мені зателефонувати, а не усі діти мають змогу зателефонувати до когось дорослого і сказати, що відбувається в ситуації.
Угу.
Зазвичай вони завмирають, тому що це поведінка людини, яка страждає від сексуального насилля.
Да, страх, да.
Завмирає, тому що не знає, що буде відбуватись, тому що відбувається страх смерті. Краще я перетерплю, посижу, далі розберусь.
Да.
Ну, типу, либо вже не розберусь, либо вже вмираю, приймаю це як розумієш?
Ти дуже підвела під одну хорошу тему. Дивіться, зараз я скажу дуже важливі слова от для тих, хто, не дай Боже, не дай Боже, колись опиниться в такій ситуації. І от знаєте, дуже класно говорити про те, що робити після. Ну от реально, ми всім радимо, що робити після, бо ми вже опинилися в цих ситуаціях, нам зараз розповідати, що робити вже постфакту з ПТСР і т.д. т.п., це вже зрозуміло. Але зазвичай є питання, а що робити під час? Ну от як себе реально, скажімо так, вберегти або хоча б зробити мінімальні якісь пошкодження.
Угу.
Дивіться, будь ласка, дівчата, послухайте це уважно, це інформація прямо з великим знаком оклику. Перше, що ви можете зробити, якщо вже, не дай Бог, відбувається будь-яке фізичне або сексуальне насильство по відношенню до вас, намагайтеся, знаєте, випорожнитись, сходити до туалету, якщо до вас робіть якісь дії, які є надзвичайно нетиповими.
Угу.
Далі, не намагайтеся кричати «мене гвалтують».
Блін, статистика показує, що, по-перше, від цього гвалтівник ще більше приходить в агресію, по-друге, його це збуджує, да, його це збуджує.
Це визиває агресію. І збудження.
По-третє, на жаль, проводилося опитування, яке показало, що люди, які чують, мене гвалтують, не реагують, бо вони або бояться, або не знають, як діяти. Тому, якщо не
Або думають, що це одна із форм сексуальних ігрищ, тому теж на це не реагують.
Да. Тому, якщо вже відбувається така ситуація, кричіть слова «пожежа» або, не знаю, там щось таке, на що люди зреагують.
Да.
Там. Тобто, от, наприклад, на слово «пожежа» я точно знаю, що треба дзвонити куди? Ну, до пожежників. І на пожежу людина реагує швидко, бо вона розуміє, що це полум'я, що воно швидко розходиться, що це може, не дай Бог, зачепити і її. Тоді людина швидше реагує в такій ситуації.
Угу.
І плюс ми всі точно знаємо номер пожежної. Ніхто не знає, куди дзвонити, коли гвалтують людей. От чогось ніхто не розуміє.
Ну, би на 102, якщо вже на то пішло.
Ну, да, ви розумієте.
Ну, да.
Далі, намагайтеся, знаєте, от є такий момент істерики. Намагайтеся впадати в штучну істерику. Підкидайтеся, кричіть, царапайтесь, деріться, кусайтеся. Робіть все можливе, щоб збити його з пантелику. Бо у насильника є така історія, що коли він, типу, вчиняє цей акт, він розуміє, що ви беззахисна, він розуміє, що ви, ну, умовно, лялька в його руках, і йому це ще більше доставляє насолоди. Плюс не завжди насильники фізично
Сильні.
Сильніші, да.
сильні, да, і не завжди вони морально стійкі до цієї вашої істерики. Тому, ще раз кажу, ви маєте випорожнятися або там пісяти, какати, будь-що, що у вас виходить в цей момент, плюватися слюною, робити щось, що його буде збивати з толку. Далі ви маєте кричати слово «пожежа» або щось подібне до того. Третє, робіть все, щоб на це нагадувало, знаєте, приступ епілепсії якоїсь, от чогось такого, щоб він розумів, що з вами щось не ок. І я розумію, що зараз в моменті я це кажу, і це звучить легко, але повірте, можливо, неможливо, а дай Бог, щоб вам ніколи це не знадобилося. Але все ж таки, запам'ятайте просто ці прості правила. Далі, я хочу, щоб ви розуміли, що ви після того, як, не дай Бог, це сталося, у вас є можливість, по-перше, одразу звернутися в швидку допомогу, в поліцію, т.д. і т.п. Ще я вам раджу обов'язково, якщо ви розумієте, що ви не готові зразу, наприклад, йти в поліцію чи йти в швидку, в аптеках зараз існують контрацептиви екстреної дії. Якщо ви не впевнені, що він був захищений, що він там завершив чи не завершив, прийміть одразу таблетку екстреної контрацепції, щоб вберегти себе від небажаної вагітності.
Угу.
Це реально може врятувати вам життя. Далі, там є ще перелік певних препаратів медичних, які є такі, знаєте, дезінфікуючі капсули, які навіть якщо буде медична експертиза через там 2, 3, 4 дні, вони не нашкодять цій експертизі, вони не заберуть його тканин.
Ти зможеш цей перелік прикріпити?
Да, я напишу в описі під цим відео, що є певні медичні препарати, які дозволені для використання. От ви навіть ідете в душ. По-перше, коли ви йдете в душ, ви не використовуєте ніяких гелів, оцього всього ви не використовуєте, тому що це одразу же змиває всі сліди насильства, і потім жодна медична експертиза вам не допоможе, на жаль.
Засобів.
Але є певні медичні препарати, такі спеціальні свічки, дезінфектори, які можна використовувати, які прям прописані в протоколі, які не забирають слідів його тканин, сперми або чогось такого, не розчиняють цю історію.
Ну, давай так будемо по-чесному. Зазвичай, коли трапляється така історія, тоді не виникає мислі бігти в аптеку і шукати відео, вибирати.
Да, але да.
Тому я би хотіла теж звернути увагу на те, що, пожалуйста, не закривайтеся в собі, а звертайтеся за допомогою, телефонуйте в міліцію вже, якщо вже так произошло, не дай Боже. Телефонуйте в міліцію, на скору, говоріть про це, не замовчуйте і не чекайте, що воно само собою пройде, і зараз вам зробили шкоду, і все, і я тепер вже нікому там не нужна. Звертайтеся відразу за допомогою, тому що це точно допоможе наказати негодяя того, який робить таку штуку.
Да, до речі, чим більше ви відтягуєте, на жаль, закон України у нас наразі в Кримінальному кодексі немає довгострокової дії на покарання порушника в цьому питанні. Що це означає? Це означає, що якщо з моменту гвалтування пройшло більше ніж 48 годин, сліди насильства можуть або зникнути, або бути не ідентифіковані уже після, бо сперма має властивість засихати, т.д.
Угу.
і т.п. 100% ви вже сходили в душ, ви вже там, ваша мікрофлора уже це все, ну, ви зрозуміли, ваші мікроорганізми. Тобто 48 годин, якщо ви не зробили ніяких дій, ви маєте менші шанси на те, щоб цього насильника потім знайшли і тим паче покарали. Я розумію, що вам буде страшно, я розумію, що ви будете вважати себе нікчемною, жалісливою, у вас буде почуття відрази до себе, до свого тіла, ви будете себе ненавидіти, ненавидіти цю людину, вам буде страшно, буде купа різних реакцій, у кожного по-своєму. Але дивіться, питання в тому, що ви можете замовчати, сховатися, втекти, але від себе і від цієї думки про те, що сталося, ви ніколи не втечете. І я вам це кажу із власного досвіду, і я думаю, ти мені не дасиш збрехати, що ти від цього ніколи не позбудешся.
Угу.
Ну, це буде потім з тобою постійно. І далі в цій всій історії може бути така історія, що вам в якийсь момент здасться, що це ви його спровокували, або ви самі винні, або якийсь ваш зовнішній вигляд, ваші дії, ваші реакції, навіть ваша манера спілкування, і навіть якщо ви фліртували.
Короткі юбки, глибоке декольте і так далі.
Да. Навіть якщо ви просто фліртували з хлопцем в клубі, але ви не давали своєї згоди. Дивіться, є ще таке питання – поінформована згода. Що таке поінформована згода? Це коли я не була ні в стані алкогольного, наркотичного і будь-якого психотропного сп'яніння. Далі, поінформована згода – це коли я дала свою свідому словесну згоду на статевий акт, і все відбувалося з моєї волі в безпечному для мене місці.
Угу.
Що таке безпечне місце? Будь ласка, батьки, ви так само батьки, запам'ятайте, що таке безпечне місце для дитини, і ви маєте це передати своїм дітям. Безпечне місце вважається те місце, яке я можу Покинути без перешкод, без маніпуляцій, шантажу в будь-який момент будь-якої ситуації. Тобто, умовно кажучи, якщо я зараз ось знаходжуся в цьому приміщенні, двері відчинені, і мені ніхто і ніяк не перешкоджує вийти з цієї квартири чи з цього приміщення, воно є для мене безпечним. Але якщо я знаходжуся, наприклад, в квартирі свого хлопця, і в мене немає доступу до дверей, чи він їх замкнув, чи ключа в мене немає, чи він мені якимось чином перешкоджає покинути це приміщення, воно є що для мене?
Небезпечно.
Все. Це може бути танцювальний зал, клас в школі, секція, на яку ходить ваша дитина, будь-яке приміщення, яке не є безпечним, яке вона не може покинути в будь-який свій момент.
Угу.
І це дуже важливо.
Я дуже хочу наголосити на те, що якщо зараз це відео трапило людям, які не мають ще 16-18 років, в яких сталася така ситуація, пожалуйста, я знаю, що чесно, так вийшло, що не всі батьки готові почути таку інформацію.
Да.
Ну, будь ласка, знайдіть того дорослого, на кого ви, з ким у вас вибудована хоч якась довірливий, хоч якісь довірливі стосунки для того, щоб прийти і сказати, що така подія з вами відбувалася. Якщо таких дорослих в вашому оточенні взагалі немає, телефонуйте в поліцію, телефонуйте в службу довіри, телефонуйте на швидку, придумайте спосіб, як це зробити, прям не закривайтеся в собі. Я прям дуже закликаю і прошу дітей, підлітків, хто зіткнувся вдруг з такою історією. Я ні в якому разі не питаюся осудити батьків, просто є необразованість.
Ні в якому разі.
Батьки теж дуже часто не знають, як реагувати на таку ситуацію. Хтось настільки боїться такої штуки, що він закриває очі і типа, боже, боже, ні, це, навірно, їй так показалося, хтось не хоче в це вірити. Тобі ж це теж так склалося. Є ж такі батьки, в мене є такі ситуації, коли говорять, ну, у мене теж таке в дитинстві було, ну то що?
Обесцінюють.
Да, ну, типу, як то це само собою розуміючеся. Це не само собою розуміючеся. В будь-якому випадку кожна із вас має право сказати «ні, я не хочу» на будь-якому етапі статевого акту. Тобто ж, навіть якщо ви спонукали, навіть якщо ви захотіли це, самі соблазнили цього мужчину, війшли в цей статевий акт, а тут ви передумали, ви можете сказати в будь-який момент «ні, я не хочу».
Да, да. Да.
Ну, щоб ви просто розуміли, за вами це право по праву народження, по закону України. Ну, все, запам'ятати і поставити собі великі галочки.
100%. Я, напевно,
Ну, тут дуже добре, коли доросла це розуміє і це зробить, а дитина.
Да, в тому то діло, тому я й кажу, що...
Дитина, ну, просто ну, я не знаю, це дуже малий відсоток дітей є, яких з дитинства вчать, що ти по праву свого народження можеш казати ні. Ти по праву свого народження.
саме тому ми і записуємо відео.